Я Титан ТВ Мен. Сьогодні граємо Майнкрафт, вафлі і мед два дай час, четвертий сезон, серія вже тридцять восьма. Це вже вдома, восьма, тепер вдома. Час включу музику.
Жил в Брукхейвене Скулбой, парень классный, озорной и батяня очень злой, с тяжеленной рукой. Мама в комнате закрыла и гулять не отпустила, а Скулбой решил сбежать, на уроки наплевать. На уроки наплевать. А Скулбой решил сбежать. Наплевать. Решил сбежать. Путь к свободе золотой охраняет песик свой и высокая стена, а калитка заперта. Скулбой батю усыпил и маманю обхитрил. На свободе оказался, с родаками попрощался. На свободе оказался, с родаками попрощался. На свободе оказался. Смотри все серии про Скулбоя в Роблоксе на канале Крутой Папа на.
Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження серії, це буде тридцять восьма серія, це буде новий день. З вами побачимось до восьмого лютого. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь, всім бувайте.